Виробники олії закликають уряд дозволити імпорт українського ріпаку. Сировини для виробництва ріпакової олії, яку на щодень вживає більшість поляків, критично бракує.
Możliwy jest import gotowego oleju rzepakowego z Ukrainy do Polski, a natomiast zgodnie z obowiązującym rozporządzeniem wydanym jeszcze przez ministra rozwoju i technologii w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku a mamy zakaz importu wybranych surowców, w tym również nasion rzepaku.
Можливий імпорт готової ріпакової олії з України до Польщі, тоді як відповідно до чинного розпорядження, виданого ще міністром розвитку та технологій у дві тисячі двадцять третьому році, ми маємо заборону на імпорт окремих сировинних матеріалів, у тому числі насіння ріпаку.
У травні дві тисячі двадцять третього року Європейська комісія тимчасово обмежила продаж пшениці, кукурудзи, соняшника та ріпаку до сусідніх країн.
Ale udało się rządom też pozostałych państw. dwieście już jest na tym poziomie ten
Таке рішення мало захистити місцевих фермерів, адже дешевша українська сировина створювала конкуренцію на європейських ринках. Так сталося через те, що Україна вимушено шукала нові маршрути для імпорту збіжжя, адже чорноморські порти заблокувала Росія, використовуючи зернове питання як аргумент у війні. За чотири місяці Є С вирішив зняти заборону на імпорт українського збіжжя, проте Польща, Словаччина та Угорщина не дозволили відновити імпорт. Тепер польські виробники олії просять зробити виключення для ріпаку, бо за прогнозами промисловцям забракне від трьохсот тисяч до півмільйона тонн сировини.
Jeżeli my nie będziemy mogli importować z kraju, który no, jest najbliżej, czyli te koszty logistyki są ograniczone, wówczas no, jesteśmy skazani na ograniczenie dalszego rozwoju w perspektywie długoterminowej.
Якщо ми не зможемо імпортувати з найближчої країни, тобто якщо логістичні витрати будуть обмежені, то ми будемо змушені обмежити подальший розвиток у довгостроковій перспективі. Це дуже негативне явище для конкурентоспроможності польської промисловості.
Цьогоріч у Польщі під ріпаком мільйон сто тисяч гектарів полів. З них вдасться зібрати не більше трьох з половиною мільйонів тонн зерна, каже президент Національного об'єднання виробників ріпаку та білкових культур Юліуш Млодецький.
Bardzo istotne jest,
Для нас дуже важливо, щоб насамперед був ринок для нашої продукції, і це є найважливішим з точки зору виробників, з точки зору тих ста тисяч фермерів, які вирощують ріпак.
dla naszej produkcji. To jest widzenia producentów, rolników, którzy
Але, звичайно, якщо ми зробимо попередній баланс після збору врожаю, тобто десятого жовтня, тоді ми можемо прийняти рішення про можливе розблокування імпорту навіть з України.
ale oczywiście
Я розумію, що це викликає великі емоції, але потрібно відокремити емоції від об'єктивного підходу, тому що в Європі не вистачає близько п'яти мільйонів тонн ріпаку, і саме ріпак з України вже багато років присутній на цьому ринку.
możemy nawet z Ukrainy. Ja rozumiem, że to budzi, budzi spore emocje, ale trzeba oddzielić właśnie emocje podjęcia, dlatego w Europie.
На польський ринок ріпак та олія, в тому числі імпортовані з України, потрапляють тільки після тесту у цій лабораторії. Український імпорт тут досліджують роками, і він успішно проходить усі тести, каже професор Станіслав Пташник.
Nie ma żadnego problemu, że ma rzepak z Ukrainy może być przerobiony w zakładach polskich.
Немає жодних проблем, ріпак з України може перероблюватися в польських закладах. Це ріпак гарної якості, не маємо жодних застережень.
Jest to dobrej jakości, nie mamy żadnych zastrzeżeń.
Натомість, якщо заборону не знімуть, польські підприємства будуть змушені виробляти менше товару, а полиці магазинів заполонять закордонні товари. А це, врешті, може вдарити і по фермерах, яких покликана була захищати заборона на імпорт українського ріпаку. Інна Білак, Ярослав Кубіштал, Владислав Ліпковський, SLAWA TV.